СБУ знешкодила агентурну мережу російського ГРУ, яка діяла на оборонному заводі Миколаївщини. Зловмисники збирали розвіддані про кількість та види військової техніки Сил оборони, яка прибуває до регіону, зокрема для ремонту і техобслуговування. Керівником ворожої групи виявився працівник місцевого оборонного підприємства, якого російська розвідка завербувала ще під час його навчання у військовому інституті колишнього СРСР. З того часу він перебував у режимі очікування і був розконсервований після початку повномасштабного вторгнення РФ. Відповідно до інструкції російського ГРУ, зрадник створив власну агентурну мережу на території південного регіону. До її складу залучив свою дружину, з якою працював на оборонному заводі, та ще двох знайомих з обласного центру та Очакова. Таким чином, зловмисники діяли за двома основними напрямки розвідувальної підривної діяльності. Наразі всі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.